Вітаємо! Сьогодні ми презентуємо затишний будинок із сучасним ремонтом та чудовою ділянкою. Ідеальне місце для родини, яка шукає комфорт і близькість до природи. Будинок площею сімдесят чотири квадратних метра з п'ятьма кімнатами, побудований у двохтисячних роках, цегляні стіни, додатково утеплені пінопластом, а дах покритий шифером. Це дозволяє будинку бути теплим взимку і прохолодним влітку. На території ділянки площею дванадцять соток розташований сад, город, простора альтанка та мангал. Усе для вашого відпочинку та затишних вечорів із сім'єю чи друзями. В будинку зроблений якісний євроремонт, натяжна стеля, на підлозі плитка і ламінат, якісні свіжі шпалери. Усі кімнати світлі, просторі та повністю мебльовані. Особливий комфорт створює підігрів підлоги, а сучасний санвузол відповідає всім потребам родини. Усе опалення, сантехніку та проводку було повністю оновлено. Опалення індивідуальне газове, але для економії є й дров'яний котел. Будинок підключено до центрального водопроводу, газу та електрики. Вивіз відходів організований. Дорога до будинку асфальтована, що робить доступ зручним у будь-яку погоду. Цей будинок – це поєднання сучасного комфорту, затишку та функціональності. Простора ділянка, зручне розташування, оновлені комунікації – усе це робить його чудовим вибором для вашої родини. Село знаходиться біля траси Київ-Харків, що забезпечує зручне транспортне сполучення. Є вся необхідна інфраструктура – школа, дитячий садок, лікарня, аптека, магазин, кіоск і навіть залізнична станція. Ви з легкістю зможете дістатися як міста, так і вирішити всі побутові питання на місці. Якщо ви хочете дізнатися більше або оглянути будинок наживо, телефонуйте за номером, вказаним в описі під відео, або пишіть в Телеграм.